Лоббировали згідно інтересу.
Прийняли.
Ми ж е, комісію віримо, комісія сказала, все нормально, ми проголосували. Було лобірування чи не було?
Не було.
Ну вот, ребята, то, получается, нас сейчас хочуть мордой в говно тыкнуть, що ми такі депутати погані.
Не було, ну як, ну, ось була комісія, був я, на комісії, Микола Васильович.
Я- я був присутній на комісії, да.
Розглядали ми десь пів сотні рішень. Це рішення нічим не, воно було законне,
Абсолютно нормальне
Нічого не здивувало, чого.
законне. Ігор Олексійович.
Там, там стоять поміщення, правильно, які вопроси?
Якщо
Приміщення, передається земельна ділянка в оренду.
Це було звичайне рішення.
Власнику поміщення. Да.
Юрій Іванович, ну мені треба.
Ні, питань немає, я теж
Ну, факт остається фактом. Внеочередну не созивали і ще навіть ніхто не
Я просто нашого слова.
Хто лобіював, це теж дуже велике питання. Тому що міський голова не був присутній.
Правоохоронці задокументували, що під час чергової сесії міської ради мер посприяв розгляду та затвердженню питання щодо виготовлення проєктно-технічної документації зазначеної ділянки. Депутати також прийняли рішення про скликання позачергової сесії для остаточного розгляду виділення землі в оренду.
Я считаю, що на це ми должны в любом случае.
Конечно, реагувати.
Значить, е, сприяв чи не сприяв, е, я не, не мав коментувати, ми рішення такого не приймали.
Такого не було. А ви, ви були на сесії, що він щось, щось казав? Я, я такого не...
Ну, запись є, ну, а, це ж
Не, не було, якраз це питання відеофіксації
Значить, слухай. Ну, то я е, кажу, творчі люди. Кореспонденти, а чого вони творчі люди, то що іноді вони творять, а то як вони думають. Е, Чому ми будемо на цьому зациклюватись? Якщо ви вас нас позвали, щоб тільки опровергнути оте дане, ну так на що ну, согласовувати?
Так це ж нас
Це нас дискредитують, Федор Іванович, нас, як депутатів.
Федор Іванович, повідомила прес-служба, С Б У.
Ми прийняли рішення.
Далі, це пройшли, хорошо, да.
Це не, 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 не журналіст.
Ну, давайте Да.
Розберуться. По суті, що, чого? У кожного є, мене в Сосниці ждуть нарада ціла на десять часов, мені треба туди бігти, весь район зібрався. Ну, мається не весь район, а представники сіл.
Ну, Вважаю за доцільне направити лист до правоохоронних органів, чи хто там виставляв цю інформацію, про те, що- до прес-служби С Б У, про те, що ніхто не созивав позачергову сесію.
До С Б У прес-служба.
Рішення такого не було прийнято.
І на комісії
І на комісії лобіювання, міський голова не був присутній на комісії, як він міг лобіювати?
Не був.
Ні, там про сесію йдеться річ, на сесії, на сесії.
сесії.
На сесії. Що під час чергової сесії міської ради мер
Завод продтовару.
Абсолютно. Значить, на, на сесії, якщо всі вспоминають, було В оренду, розглянули питання, все, ні єдиного не за, не проти ніхто не
Оця, оця сторона, де Да склади
Документи. Там є, там є звернення, є договір купівлі-продажу майна. Тобто у людини, у людини в приватній власності майно.
Благі намірення превратилися.
Да.
То, надходження в від оренди.
Тим більше, що нам би в город йшла в оренду, а так получается, ми б не надали, було б лучше, якщо б ми не надали. Так?
А підстави надання.
Так а не не було підстав ніяких законних відмовити.
Конечно, ми все одно його надали.
Ні, ну,
Та ніхто про це не говорить. Ми надали колись Гайдукевичу увесь завод продтовару, тільки ніхто не,
Ну, я-
Оренду.
ніхто нічого не, не требував від нього. Це другий вопрос.
Якщо б Толя Сірий затребував е, под, под ЦНАПом, хто б йому не дав би, так же?
На сесії прийняли, все,
Тільки він не хоче цього, а так в бюджет би кошти були.
Ну, хай ті розбираються.
Так питання проверження будемо писати тоді?
Я думаю, що буде, це ж-
Ну, да, службу обязательно надо написать, конечно. Ну а як, получается, це резонанс.
Такого не було, да.
Тим більше, що такого не було.
Такого на сесії не було.
Ні, ну, то, що домисли, це треба їх спростовувати однозначно.
Абсолютно согласен.
Так само, як і слова Ляшка, що
А де не бере? Куди?
Ну, то-
передано в комунальну водоканал.
А, а водоканал
Тоже ж не, неправда.
Тоже треба опроверження дати Ляшку, раз
Так я ж кажу, тоже надо, получается.
шістдесят,
а не грати на в ворота.
тридцять, тридцять, вже на Менщині є опроверження, що не шістдесят.
Із десяти тисяч.
Ну є ж у мене є офіційні дані. Є у виборчій комісії, є результати, там є відсоток посчитаних прав.
Так, якщо ми тоді рішаємо, пишемо письмо опровержение, підписують депутати.
Да, підписують депутати.
По поводу цього,
Підписують депутати.
Да, по поводу нас усіх, тому що цього на сесії не було.
ну, рішення.
Да, про скликання позачергової сесії.
Надо текст
Значить, слухайте, дайте, я, я коли стою, мені легше говорити, вже так привик. Давайте е, зробимо так. Ну, це ми зібрались правильно, все обсудимо. Але, вибачайте, треба це робити із холодною головою. Е, один день е, нічого е, не покаже. Може, його і відпустять, як ви казали, чи якось там буде. Да, понімаєте? Е, друге, значить, зараз нам треба, ну, я вам чесно скажу, е, мене дуже велика боязнь вже за проєкт по освітленню.
Да, по всім проектам закриті.
Понимаете?
А по роботі міської ради взагалі?
Да. Полтора мільйона, ну, то есть п'ятнадцять мільйонів, може, тютю і все. Во-первых, його затягнули з якогось біса, він готовий був у прошлому році, і гроші лежали з липня місяця. А, а до цих пор ще ж три місяці буде проводити відкриті торги. Це вже жовтень, і тоді сніг. Ми місяць сто сорок світильників вішали, а полтора тисячі, ну тисячу чотириста чи тисячу триста, скільки будемо вішати? Гроші пропадуть.
Я думаю, що тендер це може.
Е, Друге, е, значить, я попросив би дуже багато оптиків, не зовсім хороший час призупинити е, різати поки що в парку, тому що там або комісію якусь создавайте, це все треба, щоб було відкрито. Да. Люди кричать.
Комісія создана і проведена.
Ну, е, ну, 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 на, на, Слухай, хлопці, ну я просто кажу, період такий, ну ви розумієте, он, ну вішайте на Оксану зараз усе, вона, я її знаю.
Все у дворі комунального підприємства по...
Надо так.
Вона зараз отак скаже, хлопці, йдіть ви під...
Да, я напишу заяву, а що я сама? Я сама нічого.
Ну, що, ти не робив чи що?
Якщо ми не будемо однією командою, то я вважаю, що тут закрито.
Третє. Про по сесії. Ну, я, ми ж тут вже говорили. Тоже давайте, ну, розвидняється чуть-чуть, і тоді будемо визначатися по сесії. Ну, що ми зараз соберемо сесію, що будемо казати?
Ні, ми сесію не собираємо.
Ну, тут же було, хтось сказав, давай сесію проведемо.
Єдина сесія повністю без відеофіксації. Без відеофіксації.
Ні, вона буде позачергова і так.
Если, если,
Ні, я
Сесії, сесії на, те- на тому каденції ми собирали тут на кожні два місяці. Ми, ми там їх багато, ну, багато було питань економічних. Я всіх вирішував на сесії, тоді е, запускав гроші. Ніколи не було наоборот.
Ми будемо збирати, то що зараз вступило рішення про перейменування, там треба збирати.
І вони були позачергові. Сергій вже надоело було знімати, правда, Сергій Ніколаєвич?
Про перейменування вулиці.
Судове рішення по площі.
Да. Тут збирати зарплату, якщо я залишаюсь, мені зарплату треба, щоб ви голосували. Я сама собі ж не буду.
Ну, да.
Ну зарплату собі як я буду підписувати?
Далі.
Або буду ходити без зарплати.
Олександр
Ну, на громадських засадах, ну що тобі, господи.
Як я?
Вже на була, вже на була запитання, які є винести на позачергову сесію.
Питань багато, да,
Тільки що казали, що не потрібно, а оказується, що потрібно.
Ні, підготовили вопроси.
Уже, уже який
Не казати, що в понеділок проводить сам.
Каже Петро Іванович, коли я стою, мені легше говорити. Я точно так стану. Послухайте, на сьогоднішній день є три нагальних питання, як я бачу. Якщо систематизувати ситуацію. Перше, це е, наш депутатський корпус втягнутий в ситуацію. Йдуть спекуляції через засоби масової інформації, позачергові сесії, не позачергові, рішення, не рішення. Депутатський корпус ціліком. Бо рішення приймалися якби на сесії більшістю голосів. Друге нагальне питання. Як робити далі міській раді? Не можна, щоб така, таке місто залишилось паралізоване. Ніхто до цієї не моделював цю ситуацію, ніхто не моделював. І, звісно, Оксані буде складно і по силу якби, внезапності, як кажуть, ситуації, і в силу якби, її складу, і Конституції. І тому треба хорошо то, теж подумати, як, як зробити так, щоб міська рада функціонувала як орган. І третє все-таки, як нам підтримати Примакова. Якщо всі вважають, що він е, винен, це інша справа. Але я думаю, що треба трошки його підтримати в тому числі. Бо, як каже народна мудрость, від суми і від тюрми не зарікайтеся.
Про те, що винен, я вже перед цим казав. Є презумпція невиновності.
Це, це суд, да, я і кажу,
Ну чим, чим ти підтримаєш? Що, передачу носити будемо чи що?
Ну, якесь воззвання, Поїхати на, на, на суд, хто може, бо
Ну, таке же суд.
А коли суд?
Це, суд Як доходять такі противоречиві дані з різних істочників, що сьогодні суд повинен определити, вирішити з мірою пресічення. Да, бо вони вчора проводили обшук без рішення суду, але у них є доба, якщо я правильно в цьому розумію, бо вчора так це питання Інна Володимировна обсуждала із з слідчими, що у них є доба для легалізації їх дій. Тобто сьогодні вони повинні там, ну, максимум там, до вечора прийняти, буде, повинно пройти засідання суду і повинні вирішити, або підтримати під вартою, або відпустити і так далі. Тобто якийсь суд, який суд і коли сьогодні в Чернігові
сімдесят два часа ж на суд вообще.
Ну, вчора була мова про те, що легалізація на, на протязі доби повинна...
Легалізація рішення про обшук.
Да. Ну, так а це все одно повинно бути рішення суду для, для того, щоб дати... Для... Бо не, мож, не можна проводити обшук, не маючи рішення суду. Або в, в випадкових, в термінових випадках можна, але дається доба для легалізації. Отака була вчора розмова.
сімдесят два послезавтра.
А вже тепер стосовно, стосовно механізмів, як це робити, ну це давайте думати разом. Як підтримати, як захистити якби, честь і гідність депутатського корпусу і як допомагати Оксані міськраді, якщо вона потребує допомоги, для того, щоб наше, наше господарство функціонувало. Бо я, я думаю, що це може на цьому може не закінчитися. Поїхав Олександр Петрович, що далі буде? Це ж, ну, якщо вже така, така машина запущена, то під цю машину може попасти будь-хто. І...
Поїхав Олександр Петрович.
Карпенко, як голова
земельної комісії, ось прокуратура ж вигнала.
Да, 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 його викликали на допит.
Значить, ну дивіться, рішите. Ну я думаю, що все-таки треба, я ще раз повторюю, з холодною головою вдумати і тоді думати, що робити і як робити. Ви знаєте, це такий неприятний прецедент, я нічого не хочу казати про мене. Я вам скажу про о, Змітнів.
Що?
Про Щорса, лично знаю, у Змітнєві голову сільради, у Щорсі Романа Зуба прекрасно дружив, е, Козелець, дві тисячі гривень. Проробив все життя, я його ще, я пам'ятаю, його вже год тридцять проробив головою. Вже пенсіонер він п'ятдесят першого року. І все одно суд. Понимаєте? Так що тут треба розібратися, що як ми. А то ми зараз поїдемо, що всі не праві, а вони праві. От тобі тоді ще, як ти кажеш, одно пятно буде на депутатах. Я нічого не хочу. Якщо партія їде, то один вопрос. А так.
Пока не буде рішення слідствия, я считаю, що нам здорово рипаться нічого. А що касається роботи міської ради, тут треба всім серйозно до цього подойти, і хто може, треба...
Щоб не ділитися вже на партії, ми одна команда.
І проект,
Менщина якась, не треба ділити.
І п'ятнадцятимільйонний проєкт, щоб ми не втратили, це дійсно треба.
Да, всі разом, всі разом в одній упряжці.
Та ти не, я ось буду їхати сьогодні в Сосниці, а, а тоді буду їхати туди вже на Львів, чи Господь буде созванюватися, що, що, щось витягнуть. Ви що, хлопці, мене серце стане.
Якщо ви Їдьте зразу з тим письмом, яке ми зараз напечатаємо по поводу депутатів, що це все брехня, що касається депутатів. Це все брехня.
Тому що воно зараз по всій Україні вже
А воно вже по всій Україні розійшлося, вже всі про це знають.
Ні, у вас же ж питать будуть так же.
Що депутати...
И если будет письмо с нашим подписом, что это все вранье. И с цим
Я зараз, я буквально зараз перед...
Саме просте, саме перше, що лежить на поверхні, це треба захистити е, гідність депутатського корпусу.
Да. Да. Да.
Конечно.
Тобто ніхто не заперечує, так?
Абсолютно.
Треба проаналіз- Проаналізувати, якби що там на нас, на, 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 на якого вона налили, і дати відповідь відкритим листом.
Поки зараз собрались, можна набрати це письмо, що ми підписали.
І роз- розповсюдити в засобах масової інформації. Це перше. Далі робота.
Даже на, на ту саму Менщину можна Сережі Лавському зараз дати копію письма, а він прямо так його і розмістить, це письмо.
Сергій Ніколаєвич нам допоможе через ЗМІ розповсюдити, правда? Через YouTube там і так далі.
Да, це ж возможно.
Я так понимаю, що р- робота, робота міськради, будуть поточні виклики, і це не, не за сьогодні не може треба дійсно сесію позачергову, а може і декілька, бо тут треба буде розібратися, як, як щоб воно функціонувало. А стосовно підтримки Геннадія Анатолійовича, я думаю, це саме складне питання, бо тут е, у кожного особа своя думка персональна. Це і суто індивідуальна пози- позиція кожного.
Ми, я за що говорю? Я не то, що там якісь мої претензії, чи що, ну, ви знаєте, що я ніколи не виказував, не висказував. Що би там не було, які розговори не були, особливо на мене там багато було всяких неприятних для мене, так сказати, висказувань з другої сторони. Я не, не звертав на це увагу. Але я говорю за депутатський корпус. Якщо ми зараз підемо по-дурному в якусь, е, так сказати, е, в'яжемося у цю драку, звісно, ще буде більше пятно, ще більше воно робить горя для мене.
Ну, цим, що ми Ми тим, що ми зараз опровержнемо їхні брехливі слова, це не буде
Для мене.
Мається на увазі підтримка Геннадія Анатолійовича.
Та не підтримка, просто і слова всі. Треба просто обдумати. Я більше нічого не прошу. Серйозно вивез.
Масова, масова думка, те, що зараз лежить в інтернеті, зовсім не в нашу користь.
вивез.
Не в нашу користь, її надо
І якщо, і якщо ми будемо реагувати, тобто відкривати інтернет, дивитися, ага, таке повідомлення, треба, треба срочно писати відповідь. Відкриваємо друге повідомлення, знову не в нашу користь. Якщо ми зараз на кожне повідомлення будемо намагатися свою протидію ставити, я вам хочу сказати, що це ви- ви- визове той сніжний ком, який здоровий, який зараз наверху, який буде розкручуватися, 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 і по факту ми вже не придумаємо тоді, від чого відгавкуватися.
Це я хотів сказати.
Ну, тоді вопрос.
Ми тоді-
А так Согласилися з тим, що написали, ми, да, ми, значить, так було.
А, та- а так ми з'їли це все діло. Обласний прокурор по, по этому, по, на брифінгі каже, що депутатський корпус...
Ну, послезавтра на ес бе у появиться очередна запись, якій вони опровергнуть свою інформацію, розумієте?
Это, ну, чому?
І ми тоді будемо в глупій ситуації.
Ні, тут как раз послезавтра вони будемо глупо.
А, а щас, да, а зараз проходять слідчі дії, проходять слідчі дії, в них інформація появляється, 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 появляється.
Ні, подождите. Все-таки давайте я вам скажу так.
Ну, кажи.
Сейчас э, у засобах массовой информации есть певна інформація. Выложена, надо другу сторону ду- думок наших і інформацію іншу б теж по- викласти. Інакше буде така однобока інформація, її будуть перемусолювати і все.
Ну,
Реагувати можна на офіційну інформацію.
Ну,
А, а інтернет-видання не являється.
Ні.
Офіційний обласної прокуратури Чернігівської області.
Можна звернутися з відповідним запитом до ес бе у там чи до кого, хто веде. Надайте нам, надайте нам офіційну інформацію, офіційну.
Саш, я говорю сейчас про одну, подожди. Я хочу сказать одно. Брифінг обласного прокурора – це офіційна інформація? Я ж, я ж не про то, що я спросив Оксану, щоб вона зараз знайшла. Учора виступав брифінг, і він сказав, з голоса, він сказав, що ді- на депутатів було давлення, це перше. І друге, депутати в в неочередну сесію. Ну, ми це робили.
Заперечення необхідно
Ми це робили, ми це не робили. Чого ми з цим повинні соглашатися?
Так, давай, давай, тоді так, тоді так, зараз согласен.
Яку нам Та не було нічого.
Значить, давайте так. Оксана е, готовить звернення.
Щас готовиться вже.
Ми його читаємо, утверждаємо і викладаємо у засобах.
Ну, Олександр Петрович, як голова комісії, ще не всі були присутні, ось тут він стояв. Е, Він не підтвердив інформацію, що на його був тиск.
І ви як член комісії можете теж підтвердити.
Ми, ми присутні були.
Е, Примакова не було. Ми ж були на комісії?
Ми на комісії.
Примакова не було на комісії. Не було взагалі.
Ми розглядали дане питання так само, як і всі остальні.
Ото за, за що я казав, що якщо приглашаємо, так іди. А не приглашаємо, так сиди і, і жди, поки пройде комісія.
А про відеофіксацію, про відеофіксацію це дійсно корисна справа в даній ситуації. От, е, аби була відеофіксація на другій частині сесії і була на комісії відеофіксація, не було б питань.
Ще на першій сесії я переб'ю, я переб'ю, ще на першій сесії я пропонував, там, або там.
На задніх рядах журналісти сидять.
Ціна питання.
Ні, ну, журналісти сиділи, не було відеофіксації.
А тепер, а тепер Сергій Ніколаєвич винуватий, виходить.
Ми можемо купити просто таку саму херню і не на
Пройшла сесія, ніхто не Винуватий. Ви
Сергій Ніколаєвич винуватий, що зняв або що не зняв, все одно винуватий.
То, то є користь е, оч- очевидна від відеофіксації.
Стосовно- Я вибачаюсь, ще хочу сказати ремарку. Стосовно контактів з, з засобами масової інформації. Вибачте, будь ласка, якщо вас е, атакують журналісти, то я думаю, що треба казати, що це ваша особиста думка. Бо, бо іначе, іначе будуть інтерпретації, що так думають всі, або так думає депутатський, або вся Мена.
Тільки так.
Це треба робити заяву зразу, що це моя особиста думка, як там депутата міської ради, громадянина, жителя міста Мена. Добре? Бо це, ну це, це коректність.
Ні, ну якщо...
Те, то, що ми зараз приймемо рішення якби депутатським корпусом, ми і так це обнародуємо в відкритому листі, і це все ясно.
Як то...
Далі всі ваші якби думки, це приватна, ну, приватна, персональна справа кожного, і, будь ласка, кажіть, що це ваша приватна думка. Ну це нормально, і це якби естественно.
Ну, тут можна погодитись. Якщо хтось хоче щось сказати, коментувати, нехай каже себе особисто.
Да, да, да. Якщо якісь будуть знову наступні виклики, значить будемо, і будь ласка, давайте тоді домовимося, що ну вже якщо якісь ну, наступні виклики, то треба збиратися, не, не, ну, якби не, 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 не дивлячись на щось там, щось там, щось там. Бо, бо це, бо це тільки, напевно, це тільки початок.
Це ж може всю получается.
Якщо будуть слідчі дії, вони будуть викликати кожного, хто тут є, спілкуватися з кожним.
Ну, поки що визвали голову комісії, потім визвали по протоколу, хто був присутній на засіданні.
І питати, був тиск, не був тиск. А зараз вішати якесь клеймо, поки це тільки суд може щось вішати, ніхто.
Я ж кажу, сейчас всю комиссию сейчас пойду Карпенко, Примаков через час поїде, то следующий, отак от.
Ну, наверное,
А ми ні, Господь, що ми, що ми будемо гадати на Ну, що?
Поїдуть, поїдуть.
ну, така, така машина запущена, вона не може
Ну, це ж...
Конечно.
просто остановитися, да.
А друге, а друге, я вам, ну, життєвий досвід не тільки мене, і в тебе ж трохи є, і в остальних.
Вона що.
Якщо е, беруться слідчі органи за справу, і справа такого порядку, що може набрати такого поголосу, це не то, що там когось поймати в парку, понімаєш, п'яного чи що-небудь, що і посадити, наскільки захотів, стільки вони сидітиме, бо хто там за ним буде.
Тихаря.
То там, я думаю, підготовка була достойна, так що тут ви повинні про це теж знати.
Доказательну базу вони з мая місяця собирали.
Марта.
Ну, я не знаю.
Майя. Вони написали знову.
Так, так, так з кондачка, це, вони, вони теж ж погони носять і,
Травня місяця. Ну, опять же, прокуратура.
і за їх переживають.
Там не набирали.
Так, ну питання, питання функціонування міськради. Е, Думайте, як треба, необхідність її буде у сесії, да.
Да буде, ну, Коль, дивіться, вот если даже таку просту вещь. Асфальт сейчас положили, да, асфальт я оплачиваю. Рожить факт, потом мы оплачиваем. Тепер як оплачивать? Подписи никому. Все, опять штиком тютю, да, получается?
Ну да. Право подписи, да.
Якщо не надать право подписи, нічого у нас все становиться.
Так это сесія надає свої права підписи?
А я ж не знаю, ну там є.
Ви посторожні.
Що Сергій?
Тоді, е,
Досвідчена людина, що скаже?
Ні, ні, Сергій, не знімай. Ти питання по Березному, ти, ти їздив на
Їздив. В інтернеті є.
Ну, насколько я понимаю, даже розголосу такої інформації достатньо для того, щоб
Я тоді взагалі не в темі.
це не карти, бо наб'ю.
Я не знаю, що, що, що це взагалі таке. Ви сказали приїхати, це слухай.
Ну, це, це все я вчора нього крикнув, каже, що е, цього розлогу хватить, щоб наше світло кануло в літо.
Я не врубаю, що.
Так ото кажу, не каркай, бо наб'ю. Ну, хлопці, я стільки додав, дав сили здоров'я.
Це ж європейські гроші.
А там, Сергій,
Гроші люблять тишу, як один казав.
а там тільки чуть-чуть, там дійсно він прав, там тільки десь чуть-чуть зразу
Гроші люблять тишу.
закирбажу.
Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, червень, липень. Липень.
От у нас була десята
Зараз же лист готовиться, хто.
Була десята сесія, ну, лист треба
Ну, ходив, ходили, що вони візьмуть. Да, поможуть. Я не відказуюсь, тільки кажу, построй.
Нам в любом случае надо.
Тільки не за десять минут, будь ласка, так як сьогодні прийшла смс, за десять минут.
Ні, ну сьогодні це, це форс-мажор.
Ні, ну, вообще.
Сьогодні це форс, це ж не сесія, це просто собрання.
Ну все одно треба бути готовим, що може і будуть приходити смс терміново.
Ви мені допомагайте, тому що я, ну що я.
Повноваження це по законодавству.
Да, повноваження, да. Ну, зарплату ні.
Нема мера,
Рішать.
Ну, а він зав- завтра, післязавтра появиться і все.
А мода Бог їх там.
Рішення суда може в понеділок, вівторок.
Ну, не, не обязательно, не обязательно ж, не обязательно ж, понимаете, що може домашнє.
Неділю
Якщо виключити, я скажу
Домашній арешт,
Поки що запис.
Да, ну може це і не стоїть тоді так робити.
Ну, якщо він
Домашнє арешт, підстави.
Я-
Ні, так а його нічим домашній арест не, не, не позбавляє його повноважень.
Зараз Сергій Миколаївич виключить камеру, я щось скажу.
Необхідність.
Ні, я думаю, поки не буде.
Це запобіжний захід, рішення суду.
Олександр Іванович, поки не буде
Виконання обов'язків.
Олександр Іванович.
Тільки рішення суду відстороняє.
Органів соответствующих.
Всі